Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста «Ліки природи» з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про якірці сланкі, або їх називають кавунці, користь та шкода для здоров'я. Якірці наземні – одно- або дворічна рослина із сімейства парнолистові. Пагони кавунців мають довжину до 60 см. Їх покриває супротивне листя сіруватого відтінку, невеликі гострі прилисники, а також дрібні жовтуваті квітки, які з'являються у червні-липні. Плоди кавунців – горішки, що опадають наприкінці літа. Рослина поширена в ряді країн помірного і тропічного поясу. Зустрічається на території Південної Європи, Південної Азії, Північної Австралії та Африки. Якірці виростають у степах, в луках, узбіччях доріг, на пустирях, залізничних насипах, в районі вирощування баштанних культур. Віддає перевагу рослина піщаним ґрунтам, може зустрічатися у пониззях річок і водойм. До складу наземної частини рослини входять стероїдні сапоніни фуростанолового типу – тріллін, діосцин, грацилін, діосгенін. Стебла і листя рослини мають флавоноїди, алкалоїди, смоли, аскорбінову кислоту і дубильні речовини. Якірці є цінною лікарською сировиною, для виготовлення якої використовується наземна частина. Якірці лікувальні властивості обумовлені високим вмістом сапонінів. Безазотисті глікозиди, якими насичене листя рослини, покращують перистальтику кишечника і стимулюють відтік жовчі. Дані речовини відрізняються антисклеротичною дією і мають здатність знищувати бактерії та грибки. За рахунок флавоноїдів у складі наземної частини рослини забезпечується розрідження крові і протидія утворенню тромбів. Заготівлю рослини проводять в екологічно чистих районах далеко від підприємств і доріг, оскільки якірці здатні вбирати в себе барій, стронцій, цинк і селен з навколишнього середовища. Збір рослини проводять у період з початку літа до початку осені, коли якірці починають цвісти і плодоносити.
Для лікарської сировини підходить наземна частина, яку відокремлюють від кореня, висмикуючи якірці цілком із землі. Заготівлю якірців проводять в рукавичках із щільного матеріалу, оскільки рослина покрита шипами. Також через це отриману сировину потрібно ретельно перебирати, щоб видалити рослини, які зачепилися за шипи. Завдяки тривалому плодоношенню в різний час заготівлю якірців можна проводити багаторазово на одному й тому ж місці. Сушать отриману сировину в провітрюваному приміщенні або під навісами, а також на свіжому повітрі, розкладаючи рівномірно на поверхні тонкої тканини чи паперу або використовуючи для цього сушарки. Готові якірці зберігають не більше 4-5 років у прохолодних і провітрюваних приміщеннях. Застосовування якірців в медицині часто пов'язано з лікуванням дисфункції сечостатевої системи, а також із порушеннями роботи нирок. Препарати рослини використовують при клімактеричному і передменструальному синдромах. Завдяки активним компонентам кавунців забезпечується позитивний ефект для серцево-судинної системи в лікуванні ішемічної та гіпертонічної хвороби. Наявність вітаміну С позитивно впливає на імунітет і має загальну зміцнювальну дію, а також цілісність клітинних мембран. Речовини у складі якірців стимулюють виведення рідини з організму, тому препарати на їхній основі виступають діуретиками. Їх застосовують у профілактиці сечокам'яної хвороби і для усунення набряклості. Здатність знижувати холестерин у крові робить якірці корисними для лікування обмінних порушень в організмі, коли підвищується концентрація ліпопротеїдів низької щільності в крові. При зовнішньому застосуванні якірці корисні своїми ранозагоювальними властивостями. Речовини в їхньому складі стимулюють регенерацію тканин, а також надають антисептичну дію. Доведено протигрибкову дію препаратів із якірців, а також протигнильний і протизапальний ефект від їхнього застосування.
Рослину використовують в косметології для лікування шкіри як засіб, що поліпшує пружність шкіри, нормалізує роботу сальних залоз, тонізує і надає антиоксидантну дію. Завдяки цьому можна здійснювати профілактику і лікування акне, вікових змін. Антисептична дія забезпечує ефективність застосування якірців у лікуванні дерматитів і грибків, коли існує ризик приєднання вторинних інфекцій на уражених ділянках шкіри. Також екстракт та інші препарати з якірців покращують зовнішній вигляд волосся та зміцнюють його. У чоловіків якірці сланкі здатні поліпшити лібідо за рахунок збільшення рівня тестостерону в крові та стимулювати вироблення сперматозоїдів. Позитивно впливає рослина і на лібідо у жінок, її можуть призначати в постклімактеричний період. Якірці наземні допомагають знизити холестерин, нормалізувати жировий обмін. Препаратами на їхній основі здійснюють терапію атеросклерозу. З якірців надають загальний тонізуючий ефект на організм, при цьому вони можуть усувати головний біль. Екстракт якірців вважається тонізуючим і загальнозміцнювальним засобом, завдяки якому легше переносяться розумові та фізичні навантаження. Проте зловживати цим засобом не можна, це може викликати порушення кровотворної функції, оскільки рослина розріджує кров. Якірці сланкі не рекомендується вживати особам з підвищеною індивідуальною чутливістю до продукту, жінкам в період вагітності та лактації, дітям, а також при гіпотонії, гастриті та виразковій хворобі шлунка з підвищеною кислотністю, діареї, фотосенсибілізації, підвищена чутливість шкіри до ультрафіолетових променів. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалася інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!